Вульгарна сатира на західне суспільство та його попкультуру, абсурдний та туалетний гумор, збочені та викривлені алюзії на релігію, соціальні норми та людські бажання, загорнуті в незрівнянну суміш візуальних експериментів та різних підходів до анімації, неперевершену гру акторів і карколомний музичний супровід. Якщо мене спитають, що варто подивитись надивленому глядачу, то тут є дуже однозначна відповідь: Трусяшка та Панчошка разом з паском. Тайтл, за яким можна побачити нетривіальний та сміливий погляд на написання історії. Але варто трошечки пригальмувати і розжувати за свій дуже пафосний вступ. В 2010-ті роки світ уже встиг побачити Євангеліон, Гурен Лаган та навіть Фурі Курі. Здавалося б, ці три історії абсолютно різні та абсолютно прорізні, але їх об'єднує один спільний корінь – студія gainax та її працівники. Заходячи наперед, ці люди після успіху Трусяшки та Панчошки заснують студію Trigger, подарують нам неповторний Kill la Kill, а вже у 2022-му і Кіберпанк Edge Runners. Пу-пу-пу, а про тебе краще промовчати, позоріще. Винуватцями усього цього дійства є Хіроюкі Імаїші, Кадзукі Накашіма та Кадзуя Цурумакі. Чолов'яги не боялись цензури, були ідейними, знали кого залучити і, судячи з усього, полюбляли щось важке та біле опісля довгих кранчів на роботі. Panty and Stocking є оригінальним аніме, тобто ідея, сценарій та реалізація повністю виконані студією gainax. Тому історія Трусяшки та Панчошки настільки насичена від референсів і алюзій до якісного продакшену та продуманих тропів. Але добре, що це я ходжу довкола, очікування нагріли, давайте вже трошки синопсису для тих, чиє життя ще не змінилося на до та після. А моє життя змінилося на після, після ZenMarket. Це я щасливий, бо забрав посилку прямо з Японії. Невеличка розпаковка і купа різних плюшок вже у мене. Фігурки, іграшки, брелочки. До речі, ось цей Луфі йде на подарунок моєму корифану Микіті, який подивився One Piece до онгоїнгу менше ніж за 3 місяці. Ну і як наслідок, щасливий я, щасливий Микита, а приємного соусу цій ситуації додає те, що це недорого і більшість із того, що мені приїхало, в нас або купиш за оверпрайс, або взагалі не знайдеш. Завдяки великому вибору магазинів ZenMarket має що запропонувати, і раптом вас не цікавлять фігурки, то завжди можна затаритись смачненьким або надибати цікаву шмоточку. А якщо ви такий же фанбой, як і я, то наполегливо рекомендую спробувати забрати щось рарне на аукціоні. Вводите в пошуку оригінальну назву улюбленого аніме, її можна знайти на вікі, і вуаля, постери манга фігурки, і не за всі гроші світу. Невеличка порада, завжди перевіряйте, чи платна доставка по Японії, і також пам'ятайте про міжнародну доставку, щоб правильно розрахувати кошти. І з цього приводу в мене є для вас невеличкий бонус. За промокодом Kefirnuy можна отримати 1000 ZenPoints, які конвертуються в знижку на міжнародну доставку. На прикладі мене та Микити хочу нагадати, щоб ви не забували приділяти увагу собі та своїм близьким. Новорічні свята вже не за горами, і завдяки ZenMarket можна підібрати дійсно незабутній подарунок. А оскільки товари з Японії їдуть трошки довше за нову пошту, то можливо саме час. Посилання є в описі.
Уявімо, що Powerpuff Girls підросли, опанкушились, відсиділи в рехабі і були направлені на перевиховання до святого пастора Самюеля Л. Джексона. Уявили? Ну то це не дуже відрізняється від того, що на вас очікує, але в цьому й весь смак. Історія розповідає про двох падших янголів та пастора Святої Церкви міста Датин, яке розташоване на кордоні між пеклом та раєм. Сама назва міста – це каламбур від японського слова датенші, себто занепалого янгола. У центрі сюжету знаходяться сестри Трусяшка та Панчошка, янголи, яких вигнали з небес через погану поведінку. В самому тайтлі їх називають сестрами анархії. Аби повернутися на небеса, сестрам під наглядом святого батька Паска треба назбирати 50 небесників, які вони отримують за знищення злих духів. Їхні імена напряму пов'язані зі здібностями. Пенті перетворює свої трусики на пістолет, string gun, а ось Панчошка перетворює панчошки у катани, завдяки яким вони і знищують різну бісовщину. Сам процес перевтілення падших янголів та перетворення їхньої білизни в зброю вочевидь пародіює над трансформаціями, популярними в шоджо історіях про магічних дівчат, по типу Sailor Moon. А самі головні героїні на противагу ідеальним магічним дівчаткам аморальні, сексуально розкуті та безвідповідальні, куди ж без цього. Трусяшка себто Пенті, старша сестричка, харизматичне стерво та безсоромна німфоманка. Вона одержима сексом і має його стільки, скільки може собі дозволити, а дозволити може багато. На цьому тлі вбивство злих духів та демонів для неї є чимось другорядним, чого не можна сказати за молодшу сестру, Панчошку або ж Стокін. Готична лолька, лолічна готка із нездоровою любов'ю до солодкого, натомість з більш відповідальним підходом до роботи. Сестри зовсім не живуть в гармонії, скоріш навпаки. Пенті часто тягне прикола з молодшої сестри за її одержимість солодким, а Панчошка має вищі стандарти до чоловіків і критикує трусяшку за її нерозбірливість та одержимість сексом. Насправді, цього буде мало, аби охарактеризувати головних героїнь, оскільки, наприклад, Панчошка, хоча й виглядає більш стриманою, зацікавлена в мазохістських практиках, чого не можна сказати про старшу сестру. Персонажі в цій історії завжди мають декілька сторін і зовсім не настільки приземлені, як може здатися. У цьому випадку гумор підкреслює індивідуальність кожної з дівчат. У випадку з трусяшкою він буде більш відвертим, зневажливим та провокаційним. А ось у Панчошки часто присутній підтекст, іронія та гра контрастів між тим, як вона каже і що вона каже. Особливо часто можна почути щось саркастичне або щось на тему смерті. Головні героїні класно резонують між собою, оскільки часто після жирного гегу йде тонкий коментар. Окрім того, для обох характерні як і аморальщина, так і цинізм. Дуальність також присутня у святого батька церкви Паска. Чолов'яга мало того, що зовсім не походить на святу людину, більше того, має різні фетіші, які сильно суперечать святому слову. Чого лише вартують геги про любов до маленьких хлопчиків. Страшно лише те, що це не зовсім видуманий феномен, і така любов священників до дітей – це не лише прояв фантазії авторів, а висміювання реальних гріхів церкви.
Пасок виглядає як карикатура на релігійний авторитет і закладає сумніви у питання релігії як морального компасу. В свою чергу демонічні вороги та злі духи показані у формі абсурдних, іноді навіть фізіологічних загроз. Гумор сконцентрований зовсім не на суспільно прийнятних темах, а скоріш навпаки, окрім жартів про члени, секс, лайно та різної чорнухи, також проскакує і щось менш жирне. Наприклад, стосовно релігії та пороків суспільства. Можна дійсно довго розпинатися, що уособлюють собою головні герої, розлого, детально та з усім ентузіазмом. Що я насправді і зроблю, але вже у частині зі спойлерами. Бо це буде аж надто жирно та розкриє купу деталей, які ліпше спершу розгледіти самостійно. Насправді, достатньо лише подивитися на назву першого епізоду, аби зрозуміти, чи готовий ти до перегляду. Власне, я був готовий, і як наслідок народжується це відео. У випадку з цією історією, хтивість впереміжку з туалетним гумором та відвертою чорнухою йдуть рука об руку зі статусом страшнючий слей. Через візуал та загальний курс сюжету спочатку може здатися, що Трусяшка та Панчошка – це карикатура або ж висміювання західних мультів, як от Суперкрихітки, збірка референсів із тайтлів на кшталт шоу Рена та Стімпі, або збочена алюзія та стьоп на жанр магічних дівчаток. Звісно, в цьому є правда, але насправді Трусяшка та Панчошка built different, і я вам це докажу. Це були б не японці, а тим паче не студія gainax, якби усе було настільки топорним. Насамперед, шоу використовує кілька підходів до візуального стилю. Переважну більшість часу глядач бачить анімацію, характерну для західних мультфільмів. Я вже згадував суперкрихіток, а вже ж складно не побачити візуального натхнення. Натомість у сценах, де головні героїні використовують суперсили, стиль змінюється і походить на аніме, щоправда, більш глянцеве, ніж ми звикли бачити. Найбільш неочікуваними стають сцени з переможеними злими духами та демонами. Стоп-моушен анімація – це ніби останній цвях у труну серйозності. Мало того, що перші пару раз ці химерні сцени буквально вибивають з колії, більше того, така гра на контрасті додає комічності і так доволі абсурдній історії. Шоу має багато референсів, і навіть не займаючись дрочкою над деталями, завжди можна знайти щось цікаве та влучне. Це і відрізняє Трусяшку та Панчошку від багатьох інших сатиричних творів. Автори дійсно глибоко занурені в поп-культуру і розуміють те, над чим тягнуть прикола. Наповненість історії нагадує Тарантіно з його любов'ю до деталей та вдало вписаних відсилок. Буду, звісно, битим після цього порівняння, але хто, як не я, візьме на себе цей тягар. Усього аніме-серіал має 13 серій, розділених на 28 епізодів, себто на одну серію в середньому припадає 2 епізоди, або ж сегменти, як кому приємніше до вуха. Вже у назвах епізодів можна знайти референси до кримінального чтива, поганих хлопців, Назад в майбутнє та бійцівського клубу. Деколи сегмент може бути повністю присвячений чомусь конкретному, як от було з трансформерами, або з давно притрушеним пилом серіалом «Секс і місто». Але найбільше референсів, звісно ж, у коротких сценах. Ромео та Джульєта, Вартові, Південний парк, Від заходу до світанку і ще купа різних творів, враховуючи, що ми навіть не торкалися відсилок на аніме, пальців рахувати не вистачить.
Fun fact, в англійському дубляжі святий батько Пасок навмисно звучить ніби Самюель Л. Джексон, а Трусяшка та Панчошка в одному з перевтілень промовляють репліки з кримінального чтива. Ну і звісно найдрібніші деталі – це візуал деяких другорядних або ж фонових персонажів та об'єктів. Найпростішим прикладом буде коротун, в екіпіруванні, яке відсилає нас до мисливців на привидів. Власне, існують цілі сайти, присвячені розбору різних відсилок, і Трусяшка та Панчошка мають там довжелезний список. Посилання на сайт та інші ресурси, використані у відео, лишу у телеграмі, посилання на який, в свою чергу, є в описі. Відповідаючи на питання, чим є Трусяшка та Панчошка, першим згадується або музика, або гумор цього шоу. Між ними існує нескінченна боротьба асоціацій. І ось про музику я ще не згадував, і час це виправити. Музику в Panty and Stocking не варто взагалі з чимось порівнювати, бо це зневага до всього святого. Якби я знав, що мені лишилося жити 1 годину 18 хвилин і 43 секунди, то я б обрав знову послухати OST, бо саме стільки він триває. Спродюсований Таку Такахаші у творчому дуеті Steady Load, Hoshina Anniversary та іншими, цей OST здатний повернути жагу до життя та віру в людство. Твердо та впевнено можу сказати, що якщо Трусяшка та Панчошка підійде не кожному, то не оцінити саундтрек – це злочин і відсутність смаку. Не випадково цей дядько так ювелірно і обережно викручував той легенький EDM і вміло додавав до нього різні домішки у вигляді попу, техно, хіп-хопу та хаусу. Та й про солоденький японський поп від Міцунори Ікеди на ендінг не варто забувати. І хто ти такий взагалі, щоб казати погані речі про такі високі і мотивуючі до життя музикальні шедеври? Ага. Коротше, що тягнути, якщо ви не бачили, то однозначно і наполегливо рекомендую цих Powerpuff Girls with Sex and Drugs and Rock'n'Roll до перегляду. Друга частина буде зі спойлерами, тож ті, хто не бачив, можуть спокійно перейти на наступний блок за таймкодом в описі або таймлайном. Тут, власне, я б хотів поділитися улюбленими серіями, враженнями щодо перегляду та більш глибоко розжувати і за головних героїв, і за сюжет. Остаточне розуміння, що я дивлюсь, прийшло до мене під час третього епізоду. Чорно-біла картинка. Солдати виконують свій обов'язок та йдуть в останній бій. Один з таких солдатів пише листа за майбутнє, про яке він мріє: одружитися, завести дітей, собаку і побудувати красивий паркан. Під командуванням та проводом генерала Скотті солдати сміливо виконують свою головну місію, попри увесь страх, який окутав ноги та розум кожного із них. Все йде не гладко, і вони зустрічають ворожий загін, чутки про які ходили ще задовго. Ніхто із солдатів не виживає. <clears throat> Так, ворожий загін – це серветки, солдати – це сперматозоїди, а головна ціль – це запліднення. І те, що солдати не вижили, для більшості було б на щастя, а не на жаль. Пізніше привиди солдатів, себто сперматозоїди, зруйнують завод із виготовлення серветок, і усе місто буде залито еякулятом. Допоки Трусяшка та Панчошка не прийдуть на спасіння міста від остаточного затоплення спермою. Підсумок думайте самі. Змушує замислитись.
Також чітко запам'яталася серія з появою дівчат-демониць, бляшки та брошки, оскільки, починаючи з цього епізоду, ми будемо бачити їх доволі часто і вони стануть ще одним підґрунтям для гегів. Ну і так, японці були б не японцями, якби не було серії на пляжі. Взагалі нічого проти фансервісу не маю, але оскільки в цій історії таким не здивуєш, то автори видали не гірший за інші епізоди. А пляжний волейбол виглядає і динамічно, і сексапільно. Хороший пляжний епізод багато що каже про тайтл, запам'ятайте. На початку я казав, що розжую про те, чому головні герої цієї історії це набагато більше, ніж купка гострих висказувань та смішнявок. Сатира тут є скоріш призмою, через яку автори намагаються подати набагато глибші речі. Очевидно, що аніме критикує індустрію загалом. Якщо про виробників контенту усе зрозуміло, то на глибшому рівні тайтл проходиться споживачами та критикує їх запити, за рахунок яких корпорати часто набивають кишені. Натовп фанатіє від головних героїнь, і в разі з трусяшкою чоловіки потопають у своїх хтивих бажаннях, буквально з'їдаючи її поглядом. Але для неї це лише грає на руку, вона вдало використовує своє становище та людські бажання, аби втамувати свою одержимість. Трусяшка ідеально втілює гедонізм з її нескінченним прагненням задовільнити власні бажання та абсолютною безсоромністю. Водночас її образ повністю ламає стереотипні уявлення про жінку, вона сильна, впевнена та зухвала. В сучасних історіях це, звісно, не рідкість, але в десяті роки в досить патріархальній Японії це таки щось. Панчошка, в свою чергу, окрім влучних коментарів та саркастичності, також може втілювати гедонізм, але не у сексуальному плані, а в харчовому. По суті, одержимість як і трусяшки, так і панчошки побудована навколо фізіологічних потреб. Грубо кажучи, це загравання на тему смертних гріхів, хтивості та ненажерливості. Молодша сестра Стокін – це також про гру контрастів, яка може свідчити про внутрішні конфлікти, бо її зовнішність навмисно контрастує з поведінкою. Готична лоліта, яка постійно гонить біса та тоннами їсть солодке, не дуже типовий образ. Пасок, напевно, найбільш недооцінений персонаж, його можна дуже довго розбирати, натомість він згадується найрідше. Образ Паска посягає на святе, буквально. Він одночасно представлений як наставник і як суперечлива фігура з багажем власних гріхів та бажань. Афро завжди душить дівчат за їх нечестиві прагнення та поведінку, натомість і сам має не менш сумнівні бажання та хобі. Це щонайменше коментар на тему релігії та її ролі як провідника моралі. По суті, людина церкви, яка має нести мораль та порядок, є аморальною, а гуманізм, який є центральною ідеєю віри, зникає на фоні жорстких методів боротьби зі злими духами. Святий батько Датен Сіті – це явна критика лицемірства церкви та християнства. Пасок не менш жорстокий за дівчат, хамовитий і грішний. Стає зрозуміло, що наше тріо – це буквально алегорія на людські пороки та чесноти. Вони говорять нам про складність морального вибору між бажаннями та обов'язками, деструктивним та благородним. Як мінімум, так це можна інтерпретувати, але знову ж таки зовсім не обов'язково. І остаточно ставлячи крапку, коротко пройдуся останніми серіями. Вони, напевно, найбільш кумедні, але найбільш показові. До речі, майже від початку вболівав за Коротуна і о мій бог!
Пишаються парубком. Це перемога. Власне, те, що головна загроза для людства, бог злих духів, має фалічну форму, це не просто так. Можна подумати, що автори хіхікають над членами, але не усе так просто. Автори хіхікають з пенісів та гонять з тебе біса, що ти не викупив такого очевидного символізму. Що може висміювати здоровезний небезпечний член? По-перше, табуйованість сексуальних зображень у поп-культурі і як наслідок одержимість суспільства сексом, оскільки перше завжди підбурює друге. По-друге, це ржекіч з гіперболізованих паверапів злодіїв, які часто роздувають їх до неймовірних масштабів, та підкреслення абсурдності типових фіналів у серіалах. Ну і по-третє, фалос часто репрезентується як символ чи то домінування, чи то влади. І якщо притягнути за вуха, монстр може уособлювати оцю непоборну чоловічу маскулінність, з якою дівчата досить легко справляються. Ну і якщо я вже підняв цю тему, найпростішим прикладом такого символізму є Берсерк. Зґвалтування, величезні члени у монстрів, backstory Гатса та його вподобання до великих мечів, за рахунок яких він компенсує свою травму. Добре, сподіваюся, що зрозуміло пояснив. Також після перемоги фінального боса є момент, який чомусь мені дуже відклався. Це буде фінальний штрих цього розбору. Центр міста виглядає як ширинка, і після подолання демона вона закривається. В цьому випадку теж можна дати декілька інтерпретацій. Це може бути камінь в сторону культури сучасних міст, де все навколо асоціюється зі споживацтвом, об'єктивацією та експлуатацією сексуальності в комерційних цілях. Або ж навпаки, те, як в суспільстві часто намагаються придушити природні бажання, але водночас маніпулюють ними. Ми вже сьогодні згадували релігію, це один з найпростіших прикладів. Обидва варіанти не суперечать один одному і доволі чітко пов'язані з інтерпретаціями минулої сцени. Зав'язку на другий сезон нам дали ще в далекому 2010-му, але після того, як студія gainax посипалася, не було ніяких новин. І ось в 2022-му студія Trigger викатила анонс. Дат досі немає, чи то через юридичні проблеми, чи то через щось інше, але ходять чутки, що в 2025-му нас таки порадують. Чи буде продовження історії настільки ж masterpiece, як і перший сезон, грець його знає. Але я пройти повз не зможу. Що тут скажеш, моє бажання зробити відео покоротше знову не втілилося, але я був радий розбирати цей тайтл. Певен, що багато моментів пропустив, але загальний механізм того, як серіал піднімає питання та веде дискусію, зрозумілий. Насправді, коли сідаєш дивитися щось подібне, зовсім не очікуєш розгледіти стільки перлин, реалізованих сетапів та провокаційних, але влучних тейків. Головне не почати шукати сенси там, де їх немає. В підсумку Трусяшку та Панчошку є за що обожнювати, хоча зовсім не обов'язково стояти з лупою в пошуках підтексту та ретельно мацати підводні камені, бо тоді навпаки можна не оцінити легкість плину історії. На мою думку, як і з будь-чим іншим, близькі та цікаві вам речі самі вас знайдуть, а Трусяшка та Панчошка в будь-якому разі прекрасна історія, і це факт.
Щоб щось критикувати і робити це влучно, треба мати яйця, особливо якщо це стосується індустрії розваг, а на календарі 2010 рік і не те, щоб дуже великі бюджети на анімацію. Сьогодні без перебільшень можна сказати, що цей перформанс у вигляді Трусяшки та Панчошки демонструє, чим є свобода самовираження. Автори розуміються на тому, що роблять, і вільні робити, як вони хочуть, піднімати табуйовані та незручні теми, критикувати споживача, публічно вести дискусію про лицемірність релігії. Маю думку, що якби Трусяшка та Панчошка релізились зараз, то мали б усі шанси покататися на шакалячому експресі. Якщо у десятих провокації сприймалися більш відкрито, то зараз дуже складно прогнозувати, якою була б реакція, але все ж, напевно, більш різкою. Не в останню чергу через те, що люди сьогодні перенасичені різним контентом, і мало хто прагне розгорнути обгортку, щоб зрозуміти суть. Зовсім не складно уявити популярні коментарі про сексуалізацію через відсутність опції розгледіти її контекст та реалізацію на тлі упереджень. Із такої перспективи я радий, що тайтл виходив саме тоді, коли обставини, грубо кажучи, дозволили авторам розкритися і бути цій історії такою, якою вона є зараз. Особливо цікаво побачити, яким буде продовження. Сумніваюся, що цензури сильно збільшиться, бо японцям срати згори, але оскільки автори сильно подорослішали, то й призма погляду могла змінитися. Дякую за перегляд, оглядів не було дуже давно і я радий знову до них повернутися. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо так, то не жлобіться поставити лайк та обов'язково діліться своєю думкою щодо цього всього у коментарях. Можливо, вам є що сказати, або ви маєте свою думку з приводу цього тайтлу, мені буде цікаво почитати. Дякую моїм спонсорам за підтримку каналу, куди б я без них. Окрема подяка пану Юрі. Ну і принагідно нагадую, що в мене є спонсорство з дочасним доступом до відео та різними плюшками, наприклад, опитуваннями та рецензіями. А ще Телеграм, Інстаграм та Discord. Усі посилання в описі. Ще почуємось, всім па-па!